До і під час назвав свою виставку художник з Івано-Франківщини Микола Качур, який презентував у Мукачівському замку більше 30 картин.
До – це те, що я малював до війни, до 22-го року. І під час багато робіт є на воєнну тематику, і від того назва «До і під час».
У картинній галереї Мукачівського історичного музею автор представив свою персональну виставку експресіонізму та імпресіонізму. Колишній підприємець малює з 2012 року, у спілці художників із 2017-го. Каже, війна змінила усіх і його творчість не виняток.
Зараз йде війна, і те, що я відчуваю всередині, я постарався передати на полотно. Це свої емоції, відчуття і бачення.
Раніше у Миколи Качура переважали пейзажі, сьогодні це роботи з насиченими емоціями, з аналітикою і глибоким змістом. На картинах і улюблені Карпати, і життєдайна енергія майбутнього.
Я впевнена 100%, що ці роботи побачить багато людей, багато хто для себе щось цікаве знайде, хтось буде, як ви вже сьогодні сказали мені, вчитися від вас, отримувати від вас щось нове і втілювати це в життя в своїх полотнах.
Гості виставки запевнили, виставляти свої картини в замку завжди престижно і відповідально. Відтворити природу у Миколи Качура виходить на всі 100%, кажуть поціновувачі мистецтва.
Мені приємно, що ви працюєте в різних таких тематичних роботах, і пейзажі, я колись бачу ваші пейзажні роботи, я теж страшно люблю пейзаж, я люблю його живим. Я бачу, ви теж його живим любите, тому що так, як природа передасть, ніхто не передасть.
Експозиція представлена в картинній галереї, що розташована у верхньому дворі замку Паланок. Оглянути роботи можна до 20 серпня.